Електричні B M W М-серії стануть популярнішими за традиційні. Ну, перше, популярнішими вони стануть, можливо, в медійному просторі, бо традиційні М-ки, ну, скоро просто начнуть, почнуть відвалюватись, бо їх просто перестануть робити з нормальними моторами. А для тих, хто купував і купує традиційні М-ки, їм електричні не замінить. Так воно не працює. Їх план: до кінця тридцятого року B M W Group має намір продати у всьому світі більше десяти мільйонів електрокарів. Звісно, їх популяризація зросте, але в нас, справжніх фанатів, любов до наших S п'ятдесят п'ять, S п'ятдесят вісім, S шістдесят три, S шістдесят вісім і так далі лишиться назавжди. Так що вам з вашою популяризацією і з вашими масштабами продажів по всьому світі. Просто на початку випуску ми говорили за Кем-, за Кемрі, яких продали за останній рік там шістсот тисяч. А тут вони хочуть чуть-чуть менше, ніж два мільйони електромобілів продавати в рік.
Чи ти ебанутый?
Коротше, може в них там якийсь там грандіозний план,
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
і вони хочуть заробити просто всі гроші світу і захватити просто <clears throat> своїми електричками душу кожного. Хай пиздують, займаються.